День міста та міжнародний фестиваль «Острів семи скарбів» гучно святкують у Кам'янці-Подільському. Туристична мека Поділля вабить до себе гостей з усіх усюд. Цьогоріч це гості із Вірменії, Молдови, Польщі, Литви, Болгарії. Всього сім країн.
В этом году исполняется десять лет, когда впервые в тысяча девятьсот девяносто первом году был написан акт о сотрудничестве. Очень красивый город, очень хорошие люди, очень глубокие корни исторической культуры.
А приїжджий та місцевий люд тим часом розважаються. Дорослі та малі танцюють, варять і куштують козацькі страви.
Це борщ козацький.
Особливого колориту додала і стала родзинкою цьогорічних святкувань жива екскурсія крізь сторіччя від середньовіччя до сьогодення. Її провів унікальний колектив живих скульптур. Ці ж фігури розгулювали містом.
Це єдиний парад живих скульптур, що є наразі в Україні. Парад складає з себе чотири скульптурні композиції, що відтворює історію.
До слова, історики та краєзнавці до сьогодні сперечаються про вік міста. Одні кажуть, що місто близько тисячі років, інші стверджують, що окремі архітектурні споруди будувалися ще за часів Римської імперії.